Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео по <laughs> Brawl Stars з Хантером. Сьогодні ми хочемо зібрати ось ці зірочки. І ще будемо грати в ранговий бій, тому що вчора нас ісключили, тому що у нас інтернет дуже сильно підвів. Просто ми на дворі.
Так.
І зараз ми хочемо пройти барабанну дроб.
Угу. Так.
Тому, Хантер, давай від'єднуйся.
Все, я пігнав.
Так, Хантер пігнав. Зараз я.
Якщо нас бомбане, вибачайте.
Угу, тому що може таке бути.
О, тут Брок останній.
О, в нокауті і захваті кристалів.
Брок останній. За перший пок.
Йо-моє. Чекай, я лівну.
Ой.
Нам треба багато коментувати, щоб було цікаво дивитися.
Ой.
Ми так вчора ще й не повернули мені Шелі на двадцять п'ятий.
Ні, ні, мене забрали.
Ех, шкода.
Блін, за так поки нереально голод.
Ну серйозно. Ти чисто П В П буде йти дві години.
Ну то боже.
Я мушу добити. Я вбив чи ні?
Є.
О, я Шелі, я Шелі.
Та ні, мене забрали kill. Мене kill підсосали.
Жиза!
Та тут же чел Ріко. Мене kill підсосали, імба.
Капець. Я третє місце я забула. Ну тут теж було, я бачу.
Йой, ПВП жорсткий у мене з поком. Та ну то боже, я тупо всім віддаю чечу. Ну тут спайк імба.
Я теж скуйк.
Та я.
Я тут жорстко за комбе. Я кольт, я кольт.
Ну та капець, а хтось кольт вже теж.
Йой, да-та-та-та-та, вже теж кольт хоч.
Та знов kill підсосали. Ну боже, і далі Поко.
Я перше місце зараз.
Я зараз, я зараз Поко. Дев'яте вже місце я.
Я Брок.
Та знов підсосали, боже!
Так.
Дев'яте місце.
Йой, серйозно? Ё-моё. Капець там.
Всі без кіна тупо.
Йому, та як мені когось там вбити? За того Брока. В нього поки пуля долетить. Капець, я ще й друге місце.
Ну та боже, як мене так атакують через стіну, блін?
Добре, що тут кубки не знімають. О, ей.
Та як він так атакує?
Epic drop.
Ну то нереально.
Ну, я ще чекай. То на тебе зачекати, чи можна поки в матч піти? Чи...
Та почекай.
Окей, зачекаємо на Хантера. Я поки подумаю. А, значить, Габу я вернув. Пробую зараз закатку за Габу.
Дуже хтось був.
п'ятдесят п'ять карта.
Давай, давай, давай. Є, нарешті!
Ой, ма, Хантер комебак. Все, просто буду тупо в кущах сидіти. А то що ще за Габу робити?
Єма, тут якось Рико.
І ти Корделіус, ну. Як ті Корделіуси бісять.
Сюда.
О, хорош.
Сюда. Тут спайк.
Там ще й кіт. Не кіт.
Блін, двісті п'ятдесят два хп в тіла лишили.
Ну, боже, на кіт.
Одне очко до побіди, ну понятно. Третє місце. Якщо зараз буде п'яте, ну то...
Мінус дев'ять. Кіт закрисив. Значить, ще сьогодні мушу Габу вернути.
Є. Сюди.
О, хорош. Значить, приглашаємо в команду Хантера. До речі, вступайте в мій клуб. Зараз покажу вам його. Ось мій клуб, вступайте. Тут шістсот двадцять сім тисяч. Може, ще якихось людей неактивних там покікаю.
Чому що чотири А, ні. Ідемо перше в саме тупіше, в захват.
І йдемо. А. Або чекай, може давай зараз дзеркало, дзеркало пройдемо. Просто в мене Лілі дуже маленькі кубки. І то я попробую в соло пройти, щоб просто...
Що соло прийти?
Що просто, знаєш, в тебе там вже кубки якісь там сто з чимось, у мене Лілі там щось тільки тридцять.
У мене сімдесят три.
Ну, подивимося.
Давай, давай.
А, а, а. А, понял.
Ой, зараз зайде на майки.
Угу. Ой, серйозно.
Ой, тут шість ограбів.
Ой-ой-ой-ой. У нас двох арбузяки стоять. Йо, інтернет щось вибиває. Що це таке має бути? Такі динамайки, це якась дупа.
Атакую!
Хорош!
Трошки атакую.
Ой, на нас два динамайка перуться.
О, файно носить. Зносить.
Юп, ти гиди.
Єма, я, я аж підлетів в той момент.
<laughs> Ухильнувся від бомби.
Зараз таку бомбушку там устроїв.
Давай, давай.
Бляха! Вон наш тіло викидав трошки.
О, да, да, да. Ну його вбили, на жаль.
Ай, вода?
Та, вроді вбили. А, ні.
Я прям впав на ту міну.
Ну, а ні, там чел накидає, файно.
Я динамайком нас забив.
Хорош. Але зараз тупо раша. Сюда. Давай зараз попробуємо на маленьких кубках пограти.
Да я драко візьму.
Давай візьму Лілі.
Ага, сорок кубків Лілі. Чекай, ми маємо то взяти.
Вона за однаково сила ще й.
А ну давай заходь кристали. А, дійсно. Надіюсь, що не. Ой, надіюсь, що боти. Просто у нас реально маленькі кубки.
Ой, не знаю, може й бути. Да.
О, Ченазес.
Патисон.
Ченазіс. Та той тупо Ченазес. Зараз з берегом зберемо всі зірки. Ой, а тут хтось є.
Кристал.
Боляк. Ну, та і кристали, і зірки. Одне й то саме. Два в одному.
Я йду рашити.
Давай, давай, давай.
Я рашу.
Ух. Та Хантер Раша. Так як Кела.
Ой, і все, я зараз знову йду рашити.
Ой, буль.
Я йду рашити. Щоб не вмер. Рашу.
Та Хантер Раша. Ну все, йдемо. Грей, ну куди ти перешся?
Зараз як здохне.
Ну, серйозно.
І зараз Тара стяну стяну.
Ну, серйозно. А, реально в неї ульта є.
Я казав!
Ох.
Та й так ми.
Ну так. П'ять кілів. Єма в себе дев'ять.
Єма!
А ну. Тактика з маленькими кубками про канала.
Йдемо за той.
В нокаут.
Нокаут.
Давай. Чекай, а квести є на оті жетони? Юй, на одного жетона не хватить до мегаящика. А. Тобі двох. Значить, завтра ми вже точно відкриємо мегаящик.
Я, певно, один стоп пропустив.
Походу, щось є. А, походу на квести щось там.
Ну, ну.
Бо ми так то кожного дня збираємо.
Там Мико! З нами Бері. А, ну то вже реальні.
О, то вже дійсно реально.
Там, тро... Там троє з Бравл Пасом.
Ой.
Якщо ми вже брали якогось сурджа.
Угу.
Без Бері три тисячі, певно, пропустив.
Міко тупо геній. Міко молодець.
Не вибили.
Я попробую комебакнути. Бляха. Не попав.
Ай, все.
Ей. Нічого, зато в мене ульта вроді має бути.
У мене є теж.
Не? А ні, ні, ні. Ще нема. А я думав, що той чел гарбузяку кидає.
Та котяра!
Ну боже! Ну що не кидає?
Ну та боже!
Ну той Беррі він або кидає, або щось тупить.
Як? Безполезна ульта. Давай, давай, давай. Я казала.
А, та що той Беррі зробить? В нього тільки дві і п'ять тих.
Та в нього перша, чи яка там сила?
Але ні, він, фа... він файно наносить.
У нього перша, чи яка там сила?
О, все, а, бляха, в нас зараз оти говору Росія виходить.
Вау!
Треба буде або замазати, або.
Найліпше на бері стрибнути котяру.
Реально, бо він фіг що робить.
Я хоч ультану тоді.
Ну.
О, мика.
Ника.
Так кричать мої дракони.
О.
Та я тут соло.
Ну тут да.
<laughs> Та ми тут з тобою в соло тут.
Ну це нас. Ну тут, давай глянемо його кидає.
У мене два два.
Одна смерть, один кіл.
У мене два і два.
Та ні, та просто я один кіл в себе вроді забрав. Щось таке. Тапаємо стардропчики. А зараз можна піти попробувати ранговий бій. Мені ще не вистачає двадцять шість кубків до тридцяти трьох ка. О, дійсно. Так, давай зараз попробуємо ранговий бій, а в наступному відео апнемо мені тридцять три ка. Будемо щось зараз вигадувати, щось грати. Надіюсь, нас не кікне.
Йой, заход кристалів. Я, короче, супер.
А, окей, я тоді буду пробувати за Мортіса.
Я ще можу кота брати одинадцята сила.
Оу.
Я був у шостому ранзі.
Хантера я титул на Фенгу, а в мене на Мортісі.
У мене ще є Годзіла.
Та.
Титул.
Та.
Бравл Пас. Коли був е, Бравл Пас з тіком.
Та.
Таким меха.
Та.
Ух, дизгун.
Та. Жорсткий комебак.
Табак.
Блін, я не встиг звалити.
Оу. Там коробка. Еу, еу. Понятно.
Ой, Мортіс жорсткий комебак. Ой, його товче.
Що з лицом?
Серйозно.
Що з обличчям? Я, я, я доб'ю, я доб'ю.
Валю, валю. Валю, валю, валю.
І бам! Жорсткий камебак.
А, ти вже добив.
Ой-ой. У мене зараз може перший.
Ми їх, ми їх тупо не підпускаємо.
Бам! Бам! Вони якісь тупенькі.
Ой. То вони? Я теж так думаю.
Навіть не був.
М, шкода. Ну що ти Пенні лізе? Я ж її законтрю. До речі, по тому по скіну видно, що вона новачок, бо знаєш, всім новачкам такий скін дають. І він рідко коли випадає.
А.
Так що вона може бути новачком. Лілі, ну куди ти перешся? А вон, вона гаджет юзнула. Хоч колись корисно.
Для чогось корисно.
Ой, ще б чуть-чуть Лілі би померла. Значить,
Ну, дев'ять кілів, дефолт.
а в мене кіко?
Два. У неї так само, таке саме киде.
Жорстко.
За сорча дев'ять кілів то дефолт.
Тре... Ну, до речі, так.
Там може бути і дев'ятнадцять, ух.
Ну. О, тут я беру Ріко.
А я тут беру ту Джеса.
Так.
Або Габу можу брати. Ух, з нами який наброс.
Де є Ріко? Уф. Бляха, мені треба дуже той гіпер на Ріко.
Гибер.
І титул теж треба.
А. Я, я якщо в мене б був Ріко на адресі, я б вже купив. А я можу вже.
Ай.
Тебе кіко мені.
А я не знаю навіть.
То може і можеш купити?
Може і можу.
Та ні, блін, п'ять тисяч, блін, не знаю.
Та, та це щось забагато. Ліпше вже вкачати. О, Дінамайк з титулом!
Ух, тучка, і без кіна.
А, серйозно. Чому ти злишся?
Ні, я не на нього, я так пішла посповідаю.
Угу.
А той Анджел, він тут через воду буде вилітало, як... Ан...
Та воно і так майже сейфу нічого. Та воно і так сейфу майже нічого не нанесе.
Анжела, що ти? Анжела. Він поки тут тику набере, той полухен.
Ну, серйозно. Серйозно. Ай, щось я трошки.
Ти Дінамайк, ти, блін, даєш ту тику. Через мене вона йде.
А.
На, туди вам. Блін. А де ти не можеш купити той банкомат?
А.
А.
О, то ми щось файно проносимо. Ще й Дінамайк наш прийшов. А, в того Дінамайка нема гірса на здоров'я. Ну, типа на щит.
Давай, фігач, турелька!
Давайте ми зможемо.
Давай, ой, давай! Блін.
Блін. Ще шість. Оф, коля так бархатно підірвались на тому. Ну, що там же?
Є! Сюди моя турелька в особу. <laughs> Дофігачила.
О, чиназес.
Я найбільше кілів зробив.
О, у мене три-три.
І найменше здох. Ну як?
Йой, мені ще сорок.
Ні, ще з Дінамайком.
Мені ще сорок е, не хватає до дропу.
Я не знаю, скільки мені там, мені вроді теж ласткатка.
Можемо сьогодні. Можемо сьогодні попробувати алмаз апнути мені.
Так що за карта?
Так.
О, Сурж Протектор.
Ну тут попробую Ріко.
Сурж Протектор в мене, ні, не, не.
Вони два ф- три Forever Бравлера. Мортіс, Ріко і Ріко. Ой, Мортіс, Ріко і Сюр.
У мене п'ять.
Які?
Фенг, Спайк, Ворон, Вольт.
А. А.
Ой, там вроді ще Джесі чи хто.
А. Ага. Ой, сонечко у нас припікає, нам зараз буде погано видно.
Бо на них всіх одинадцята сила.
Ой, ой, його товче.
Бо на них всіх одинадцята сила.
Жиза. О, йой. А, а, то ти добив?
Так ну так. Ну, то що?
Я думав, то я пульками. Вона просто так тупо зайшла.
Габа?
О, Фенг клоуна кидає.
О, да. А ні, ага, а ти йому гіпер нічого не допоможе. І навіть його накопить.
Ну, серйозно. А в нього гіпер є?
Та ну, типу, він може його накопити.
Добре, кидай. Бляха. Ну, ну Дінамайк тупо його не може на low H P добити.
Ну, бо динамайк.
Сон туторіал.
Всі динамайки такі всі.
Угу.
Ай-ой, Габа! Кого?
Йой, я снайпер. Грамотно ульта тупо.
Ну що, у мене буде четверта сила, їм капа... капець.
Зато Дінамайк зі скіном за триста гемів.
Блін.
Купляв за триста гемів. О, Дінамайк щось зробив навіть корисно.
Ой, там Фенг має ульту.
Йой, одна пулька не хватає. Ой, габа. О.
Захищаю.
Так, ми поки йдемо один в один, просто у нас синя зірка є. Ой, щось нет підлагало. То і так погано видно.
У нас, але у нас динамайк.
Так погано видно тому сонці все. Ой, мама. Ти що там? О, хорош. Йой, як на сонці погано видно.
Ай-яй-яй!
Ой, Дайнамайк, що то.
Я
Йой-йой-йой-йой.
добив.
Ойенько. Давай мусимо його.
Куда?
Сюди тупо.
Ботик.
На мене бо- жовта божа корівка сіла. Де тупо.
Все.
О, сюди.
Що, міфік відкриваєш?
Друге золото.
А, ага.
А, ні-ні-ні, ранговий. О, двісті п'ятдесят. Значить, я вже бу... Значить, я вже буду завершувати відео. В наступному відео ми, може, апнемо собі алмаз. Перший, може. Тому я завершую відео. Дякую, що його дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь. Бувайте!